Змістовно та об'єктивно. Про це, про те та все інше.
Ну що ж, продовжується наша програма, і зараз до нас в студію завітала директор радіо «Голос Городищини» Галина Діхтяр. І з вами Женя Лопатін, продовжуємо наш ефір і будемо говорити, власне, про радіо «Голос Городищини», про історію створення еф ем-мовлення та його майбутнє. Отже, Галину Володимирівну, доброго дня.
Доброго дня.
Ось вже мовить радіо безперервно більше двох місяців в ефірі, і ви трепетно переживаєте кожен момент в роботі та налагодженні мовлення. Багато роботи зроблено, але є ще над чим працювати. Довго всі чекали створення та запуску радіо в ефірі. Отже, у кого виникла ідея створення еф ем-радіо в Городищі?
Ну, перш чим відповідати на це запитання, хочу сказати, що я хвилююсь не кожному випуску передачі, а дуже хвилююся сьогодні. Дуже розумію тепер людей, які виступали у попередніх наших програмах. Це дуже відрізняється від проводового мовлення, де передача іде у запису. Прямий ефір – це круто. А ідея створення Радіо еф ем зародилася в колективі. Ми розуміли, що після приватизації Укртелекому займатися збереженням проводового мовлення ніхто не буде. Хоча особисто я вважаю таку позицію недержавницькою. Наша ідея виникла раніше, ніж створення Радіо еф ем у місті Шпола та Корсуні, де одночасно оформлялися ліцензії Національної ради і на проводове, і на еф ем-мовлення. А в Городищі на той час проводове мовлення вже було з ліцензією. Але власних коштів на створення еф ем у нас не було, а влада вирішила, що це питання не на часі.
А користувалися досвідом, допомогою чи допомогою колег чи спеціалістів зі сфери радіомовлення при е, створенні, взагалі при роздумах, чи робити радіо, чи не робити?
Ну, роздуми наші заключалися в тому, що все-таки ми однозначно розуміли, що радіо потрібно робити. Але от за які кошти і скільки часу на це буде потрібно, звичайно, що ми консультувалися, дізнавалися це у Корсуні, у Шполі. Хочу наголосити, що у Шполі ем, радіомовлення приватне. От люди такі відгуки поступають, таке хороше шполянське радіо. Воно приватне, воно не обмежене нічим і може говорити про все, що вважає за потрібне. У Корсуні, так як і в Городищі, це комунальні підприємства.
Отже, коли вам відповіли, що це поки не на часі, продовжилася робота на проводовому мовленні. І давайте детальніше зупинимось на його роботі, тому що, звісно, проводове мовлення відрізняється і технічно, і е, творчо від ефірного мовлення.
Так, ми продовжували працювати на проводовому мовленні. Взагалі, я прийшла працювати на радіо в липні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, і посада редактора на той час була в штаті Укртелекому. На вузлі електрозв'язку, де цілодобово працювали чергові, стояв такий бабінний магнітофон, називався «Юпітер», і поламаний на одну ніжку стілець. Там і виготовлялися місцеві новини, а також улюблена на той час передача наших радіослухачів «На ваші замовлення». Весь день на радіоузлі була суматоха, шум, і лише пізніше, ближче до закінчення робочого дня, я мала змогу записати передачу. Як вчитель за освітою, я старалася говорити з інтонацією, з розстановкою, і результат виявився неочікуваний. Те, що ну, я так старанно хотіла прочитати, не сприймалося зовсім на слух. Запис, е, мій запис, він звучав як урок для дітей. Попереду були ну, довгі дні і години тренувань, і вони, звичайно, зробили свою справу. Голос, як у тому фільмі, зазвучав.
Голос Городищини.
Так, голос Городищини. Хоча сьогодні я згадую ці дні з теплотою. В той час я, звичайно, ну, розуміла, щоб записувати якісні передачі, повинна бути студія з спеціальним обладнанням, облаштована акустичними засобами. Мені в Укртелекомі виділили дві невеличкі кімнати, які завдяки спонсорам були відремонтовані і облаштовані. А уже у грудні того ж таки тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року було зареєстроване підприємство «Редакція Городищенського районного радіо». А вже в дев'яносто сьомому році редакція вперше отримала ліцензію Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, і обсяги нашого мовлення були вісім годин тридцять п'ять хвилин на тиждень. Це було дуже багато. В інших районах в цей час було або сорок п'ять хвилин на тиждень на першому каналі Українського радіо, це середа, понеділок, середа і п'ятниця, шоста тридцять, шоста сорок п'ять, або ще були добавлені передачі в суботу і в неділю, шоста десять, шоста тридцять, і тоді Сітка складала одну годину тридцять п'ять хвилин. А в порівнянні до Городища вісім годин тридцять п'ять хвилин, ви розумієте, що це було багато.
Це ж, якщо так порахувати, більше години на добу потрібно було, було робити програми різноманітні, інформаційні, розважальні. Як ви це все встигали?
Ну, я не знаю, як я встигала, зараз я цього не можу зрозуміти. Але, ну, новини були в, в той час, коли вони були скрізь по всій Україні. А от ми використовували перерву Укртелекому, обідню перерву з другої до третьої години. І в цей період старалися зробити вітальні передачі, ем, почитати оголошення, якісь рекламки. Ну і, звичайно, якісь, якщо не було мало замовлень, то якісь передачі такі суспільні, громадські. Вивчали там, запрошували цікавих людей, вивчали якісь думки е, городищан. Ну, ось так ми тоді працювали. І новітнє обладнання в студії тоді, воно взагалі не було поза конкуренцією по всій області. До нас із інших районів приїздили подивитися, на чому ми працюємо. І якість передач, звичайно, дуже відрізнялася від бабінного магнітофону «Юпітер». На, на початку, я ще хотіла сказати, що на, на початку двохтисячних років послуги редакції мали дуже великий попит. У нас було таке піднесення. І це продовжувалось десь до дві тисячі десятого, десь до дві тисячі дванадцятого років. Ну, а далі почалися проблеми з Укртелекомом. Вони поступово припиняли підключення нових радіоточок, а ремонт уже існуючих майже не проводили. Це був початок кінця проводового радіомовлення. Хоча на державному рівні заклики про його відтворення продовжували звучати. Ну, що, що б я ще хотіла, Женю, сказати, що за цей період редакція Городищенського радіомовлення отримала дуже багато нагород. Ми були на...
Так, були, були навіть і здобутки порівняно із проблемами Укртелекому, редакція мала немалі здобутки.
Так, ми приймали участь в різних творчих конкурсах, які тільки присилали нам з Національної ради, в основному з області. Ми були нагороджені і дипломами, і грамотами, і навіть кубком. Також маємо і грамоту від Національної ради з питань телебачення і радіомовлення.
Ну, ось підійшли до, з такими здобутками до найголовнішої мети за останні десять років – це створення еф ем-мовлення. Частота вже була прорахована, але не все сталося, як гадалося. Як відомо, <laughs> що ця частота потім е, поставила, як кажуть, палиці в колеса для створення еф ем-мовлення.
Так, палиця була дуже така відчутна.
Хочу розпочати цю розповідь саме з того, що коли на еф ем-частоті заговорили у Шполі і у Корсуні, тоді це питання піднялося і у Городищі. І у квітні дві тисячі шістнадцятого року депутати районної ради сьомого скликання затвердили програму підтримки редакції радіомовлення по створенню еф ем-мовлення на дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі двадцятий роки. А вже у червні дві тисячі шістнадцятого року ми подали до Національної ради з питань телебачення і радіомовлення пакет документів.
Так, хочу нагадати, що е, це програма про це, про те та все інше. Говоримо ми сьогодні про радіо «Голос Городищини» з директором радіо Галиною Діхтяр. І отже, Галино Володимирівно, ми підійшли вже до сучасного етапу історії роботи радіо. Це, власне, безпосередня підготовка та створення еф ем-мовлення, підготовка документів і пошук фінансування, щоб це все е, зробити. Отже, як створювалися ці всі документи, і хто допомагав, і звідки ви брали всю цю інформацію? Тому що це, ну, я думаю, що найголовніше спочатку все організувати, а потім уже технічно зробити.
Інформація по створенню еф ем-мовлення була викладена на сайті Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Також спілкування з колегами із Корсуня і Умані, ну, дуже мені пригодилися. І коли цей пакет у квітні ми подали до Нацради, то вказан, вказана там була вже попередньо частота сто сім і вісім і територія розповсюдження – Городищенський район та місто Городище. Але ж е, прорахунком самих частот займається Український державний центр радіочастот. І е, головним питанням під час е, прорахунку є узгодження використання даної частоти з Генеральним штабом Збройних сил України, із спецкористувачами та з державами-сусідами. У нашому випадку це Росія, Молдавія і Білорусь. Напряму з У Д Ц Р ми не можемо спілкуватися, а можемо лише через Національну раду, яка понад два роки пояснювала нам, що є першочергові регіони. До них відносилися Луганська, Донецька і Херсонська області. Ну, я думаю, радіослухачі розуміють, що відновлення там радіочастотного ресурсу України в той час було вкрай важливо.
Але ж нарешті, в жовтні дві тисячі вісімнадцятого року, редакція Городищенського районного радіомовлення «Голос Городищини» через конкурс отримала ліцензію на мовлення на частоті сто сім і вісім еф ем. Нашій радості просто не було меж.
Але проблеми, які виникли потім, трохи згасили ці, загасили радість і прийшлось переробляти все. Майже.
Так, ще перш чим переробляти, були проблеми з облаштуванням роботи радіо. Адже на облаштування новітньої студії, а також на те, щоб передавач міг розповсюджувати наш сигнал, потрібні були немалі кошти. І ось тут я дуже хочу подякувати депутатам районної ради сьомого скликання районної, ну, нашого району, районній державній адміністрації, депутатам Городищенської міської ради та депутатам Хлистунівської О Т Г за підтримку, за їхнє розуміння, що не хлібом єдиним живе людина, за допомогу, яку вони виказали нам у фінансуванні створення еф ем-мовлення. Саме завдяки спільним зусиллям у вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року ми почали мовити в тестовому режимі. Ну, а далі почалося все те, про що ви запитували. Виявилося, що деяких, ну, спецкористувачів на частоті сто сім і вісім еф ем ми все-таки покриваємо, оскільки маємо нове, сучасне цифрове обладнання. Ну, терміново були подані нові документи на зміну частоти до Національної ради і пообіцяли нам, що найдовше три місяці буде прораховуватися нова частота. Але тут, як і в усьому світі, на, на передній план вийшла пандемія з коронавірусом, і процес затягнувся. І нова частота дев'яносто вісім і нуль еф ем була надана нам у серпні дві тисячі двадцятого року. На даний час «Голос Городищини» мовить в тестовому режимі. Ну і, звичайно ж, що проблем по закінченню оформлення самого радіомовлення дуже і дуже багато, особливо з фінансуванням. Але хочу сказати, що колектив налаштований дуже оптимістично і має велике бажання працювати.
І ось радіо вже працює, ще є деякі організаційні моменти, що наразі вирішуються, але радіо вже є, є що запропонувати слухачам. Програми різного жанру, новини, інформаційні, розважальні. І давайте поговоримо про тонкощі роботи радіо. Яка відмінність між проводовим та ефірним мовленням? От ви вже щойно на собі відчули.
Я його продовжую відчувати. <laughs> Хвилювання неймовірні, але в той же час мене переповнює радість і гордість за те, що в нашому районі Радіо еф ем працює. Повинна наголосити ще раз, що мовлення на еф ем докорінно відрізняється від проводового. І сам стиль розмови, і начитка новин, і реклама, і оголошення, і вітання. Всьому приходиться навчатися заново. А саме головне – це двадцять чотири години мовлення на добу. Я думаю, хто так повторить за мною двадцять чотири години на добу, той відчує, що це дуже велика відповідальність і дуже велике навантаження. Адже сьогодні в редакції «Голос Городищини» працює лише три творчих працівника і бухгалтер. Звичайно, що є ідеї для створення нових програм, але щоб їх запустити, ну, попередньо треба як слід підготуватися, продумати її вихід щонайменше на місяць вперед. Ну і хочу відмітити небайдужість радіослухачів, які активно слухають голос, «Голос Городищини», дають поради, настанови, рекомендації, висловлюють побажання. Тож роботи вистачає, але головне, що є бажання працювати.
Про плани і перспективи, може, щось поговоримо.
Ну, плани і перспективи сьогодні, да, сьогодні не зовсім такі чіткі, як би, можливо, хотіли почути наші радіослухачі.
Працювати.
Але, ну, я думаю, що ось, да, скоро в листопаді буде наше професійне свято, і, можливо, тоді ми зможемо про це поговорити більш детально.
Навчаємось. Як кажуть, звіт через сто днів роботи <laughs> відчуєте.
Так, так. Шановні радіослухачі, колектив редакції ішов до своєї мрії таких довгих чотири роки. Ми створювали це радіо для вас. А тому, ну, дуже надіємося на вашу підтримку і небайдужість. Запрошуємо вас до співпраці. Замовляйте рекламу, робіть оголошення. Не забувайте вітати своїх рідних, друзів, колег з днем народження та професійними святами. Приймайте участь у наших прямих ефірах та просто спілкуйтесь з нами по-дружньому. Чекаємо на вашу відверту розмову і віримо, що разом ми обов'язково знайдемо свій формат. Сподіваюсь, що частота дев'яносто вісім і нуль, на якій сьогодні звучить «Голос Городищини», вже стала вашою улюбленою.
Дякуємо нашим гостям, що завітали до нас. Вітаємо зі святами вас та усіх слухачів. День козацтва, День захисника України та День Покрови, ми, що ми відзначатимемо завтра. В гостях у нас була директор радіо «Голос Городищини» Галина Діхтяр і також ведучий програми «Про це, про те та все інше» Женя Лопатін. До зустрічі уже у четвер о п'ятнадцятій годині. Слідкуйте за анонсами та залишайтесь на хвилі дев'яносто вісім еф ем Радіо «Голос Городищини».
Про це, про те та все інше.